Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна. І знімаю це відео в додачу до попереднього, де я знімала огляд на оцю чудову колоду котячу міні-коти, як я їх називаю. І в цьому відео у нас будуть по варіантах шкідливі поради. Давно не знімала відео в такому форматі. Якщо вам воно видасться цікавим, то є цілий окремий список відтворювання, тобто плейліст «Послання та поради», здається, так називається. От там багато таких відео, багато навіть старих ще російською. Можете заглядати, коли потрібна якась порада. В цьому відео у нас буде антипорада, тобто застереження, як зробити, щоб все стало ще гірше. Або в ситуації, або в життєвій сфері, або у відносинах, що ви загадаєте. Одразу попереджаю, що такі відео бувають тригерними, ну, не завжди, залежить від колоди, звісно, від питання, наскільки воно для вас серпом по яйцях чи не дуже. Але помітила от саме на цих відео, антипорадах, що люди прям тригеряться іноді настільки, що відписуються. Ну так, цікаво воно працює. Тому прошу одразу вибачення, якщо буде щось неприємне, прошу не ображатись, бо ну, в таких відео нам насправді підкреслюють зазвичай карти е, наші ж якісь деструктивні моделі поведінки, наші недоліки часто і так далі, і тому подібне. А це буває не так просто сприймати. Всі ми люди, всі ми маємо его. Розклад буде на чотири варіанти. Ой-ой-ой, посипалися карти. Так, аж натиснула паузу, щоб зібрати. Е, карти у нас завжди вилітають, падають недаремно. І тут о, щось хочуть сказати е, тим, хто перебуває у відносинах, в яких, можливо, є якісь проблеми, або час від часу, або зараз, і кажуть вам більше старатись для партнера, отак мені йде на потоці, більше якихось кроків назустріч робити, боротись за свої стосунки, якщо ситуація цього потребує. Але мені отак іде, що інформація саме для тих, для кого це актуально. От в когось настільки тут назріла проблема, що аж отаким чином інформація до вас пробивається. Он як. Ладно, давайте до теми, давайте викладати варіанти. Тайм-код залишаю завжди в описі до відео і в закріпленому коментарі. Дублюю, за останнім часом стала дублювати і там, і там, тому що іноді зникають ці закріплені коментарі, ну і взагалі коментарі на Ютубі, на жаль. Та, і якщо я вам не відповіла на коментар, на якесь запитання, це не тому, що я проігнорила, а іноді ви коментар бачите, а в мене його нема. Підглючує Ютуб. Ну, поїхали. Варіант перший, варіант другий, варіант третій, І четвертий. Загадувати можете хоч всі варіанти, натиснути можна паузу і подумати, що на яку ситуацію ви загадуєте. Десь на роботу загадати, да? Десь на відносини, десь там на сферу цілу життя, десь, можливо, по здоров'ю навіть. Ні в чому в собі не відмовляйте. А почну я з дна колоди Королева кубків. Тут вже вам е, цей машуть пальчиком, що забагато ви емоціонуєте, і десь ваші емоції можуть бігти попереду вас і шкодити усім цим ситуаціям. Не дозволяйте своїм емоціям створювати бідлам у своєму житті, у відносинах і так далі. Десь ви там занадто прямо емоціонуєте. Ну, поїхали по варіантах. Варіант перший. Найгірше, що ви тут можете зробити? Що зробити, щоб все зіпсувати? <laughs> Піддаватись поривам, спочатку робити, а потім думати. Спочатку казати, а потім думати, що ви сказали. От є тут якась невиваженість, не, неадекватність, хотіла сказати, не, нестриман, нестриманість. Хочете добити тут все остаточно, довести до фатального кінця, продовжуєте робити з плеча, да? А хочете, щоб все було добре, сім раз відмір, один відріж. Більше вам треба, вам треба вчитись зупинятись, обдумувати, а потім вже реагувати, давати відповідь, казати щось і так далі. От навчіться собі давати добу хоча б на роздуми. От я не знаю, хтось про щось попросив, не давайте відповіді, скажіть, я подумаю, от вчіться казати, я подумаю, як, я, як на це реагувати, або щось, не знаю, непередбачене е, трапилось, я подумаю, потім відреагую. Це нормально. А тут от через ваш власний поспіх ви робите те і реагуєте так, як в нормальному стані не реагували б. Коротше, антипорада, давай, спіши, біжи, біжи. Куди добіжиш, незрозуміло, правда. Ну, от якось так, перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Поїхали до другого. Хочеш, щоб все було погано, продовжуй фіксуватись на тому, як все було колись. Тут е, найгірше, що ви можете зробити, це застрягти е, в тому, як воно було раніше. Е, як раніше не буде, це точно, тому можете тільки застрягатись. Можете тут орієнтуватись на те, як, не знаю, наприклад, перебувати зараз в цих відносинах і постійно порівнювати з якимись відносинами з минулого і так далі, і тому подібне. Можете, в принципі, перебувати в такому, ах, яке просте і приємне колись було життя, а зараз жахливе. І навіть не шукати в цьому жахливому житті щось приємне і так далі, і тому подібне. Найгірше тут гіперфіксація на тому, як було на минулому. І якесь от орієнтування на це, як на ідеал.
Ну, якось так, другий варіант. І ще не будьте занадто милими і всім зручними, і занадто добрими. Ну, точніше, будьте, якщо хочете зробити <laughs> гірше собі, будьте, будьте добрими, зручними няшечками, такими няш-мяш. Отак, другий варіант. Буду вдячна теж за зворотний зв'язок. Переходимо до третього. Ой, ну найгірше для вас тут бути собі на умі, е, щось собі там робити висновки якісь, не обговоривши. От люди часто роблять помилку, та й взагалі, от ос- особливо, що стосується любовних відносин, як на мене, більша частина проблем в них від того, що люди не вміють один з одним розмовляти. І повірте, я це в своїй практиці бачу постійно. Ну, цей висновок просто напрошується сам собою після багатьох розкладів в тематиці любовних відносин. Реально люди приходять з такими запитаннями, які вони могли швидко і безкоштовно, ну, відповіді на які вони могли швидко і безкоштовно отримати безпосередньо від людини. Там, наприклад, закрутилися нові відносини, і жінка приходить з запитанням, а є в нього хтось ще паралельно, і який в нього статус в особистому житті? А я питаю, а ви йому це ставили запитання? А вона каже, ні. Ну, тобто, зрозуміло, що людина може замовчати щось, обманути, але ж ти навіть не запитала. От, от мене прямо уміляють такі ситуації. От, і от тут щось подібне. Є, є у вас така деструктивна лінія, паттерн такий поведінковий. Е, робити собі висновки, щось собі думати, е, не, не порадившись з людиною, про яку ви думаєте. От, тут, тут вам треба виходити з ракушки і вчитись прямо питати, прямо казати, отакі прямі комунікації вчитись, ну, в нормі то. А хочете, щоб все пішло е, в деструктивному руслі, продовжуйте собі бути на умі, е, самі робити висновки самому, щось там кумекати. Е, якась така ситуація. А проблема, проблема, якщо подивитись прямо в коріння, в тому, що, ну, у вашій якійсь надмірній внутрішній незалежності, в тому, що ви завжди сам по собі, сама по собі відчуваєте себе занадто аж надмірно, ну, як окремою одиницею надмірно. Щось таке мені тут іде на потоці. Ну тут подивіться, тут навіть візуал карти про це говорить. Тут оцей котик і в нього равлик такий на голові. Накрут. Накрут якраз через відсутність достатньо, ну, через нестачу, коротше, комунікації прямої. І у вас, напевно, ця проблема дублюється в різних сферах, з різними людьми. Щось таке є у вас, така особливість. Вчіться. Не розумієте, запитайте. От і все. Якось так, третій варіант. Цікавий такий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок, хоча б в загальних рисах. І поїхали до четвертого.
Продовжуйте думати тільки про себе, про свої хотілки, про свої задоволення, про свої бажання і все. І остаточно тут бажане від вас віддалиться. Тут якось так. Тут в нормі, то якщо читати як пораду, треба подумати і про інших, не тільки про себе. Отут прям неприємна така, да, антипорада, шкідлива порада. Може, це і не про вас, але якщо тригерне, то точно про вас, тому що, ну, коли інформація не має до нас відношення, ну, ми якраз і тригеримось, тому що е, нам сказали щось, що ми не хочемо визнавати. Тобто тригер – це якраз ознака того, що інформація вірна. Трохи ви тут загралися зі своїми бажаннями, хотілками в цій ситуації. Станьте на місце іншого, хочете все зіпсувати, не ставайте. От якась така шкідлива порада, четвертий варіант. Теж буду вдячна за зворотний зв'язок будь-який. Приємно, неприємно, відізвалось, не відізвалось, скажіть мені в коментарях. Отакі от шкідливі поради котиків. Дякую всім за перегляд, за увагу. Підписуйтесь, якщо вам тут цікаво, якщо інформація резонує. Всі контакти, щоб звернутися на особисту консультацію, є в описі каналу. І посилання на мої інші, на всі мої соцмережі теж. На тому буду закінчувати. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.